Друзі, добрий ранок. Час музичної сходинки. Мене звати Олександр Юхимчук, і сьогодні у нас у гостях, мабуть, найенергійніша співачка нашої України Ярослава Руденко. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Дякую, що ви завітали. Ви завжди, коли до нас приходите, зразу енергія, всі прокидаються. Ярослава, у вас визначна подія, ви відзняли кліп про найдорожче, що є у кожного, це про батьків.
Батько й мати.
Так, давайте зараз подивимося прем'єра на телеканалі «Культура» нового кліпу від Ярослави.
Сипле яблунька квіт на поріг, я втомилась від різних доріг, але чую крізь далі роки я пісні поради батьків. Хай би нині кожного дня в отій хаті збиралась рідня, пахне хлібом і ласкою дім, в ньому вистачить місця усім, місця усім. Я багата, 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 бо живіші батько і мати, молять гарне мені майбуття, та для них я і нині дитя. Я багата, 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 бо навчили батько і мати, що хороша чужа сторона, та домівка у мене одна, що хороша чужа сторона, та домівка у мене одна.
Розкажіть, будь ласка, про кліп, хто знімався у цьому кліпі, це ваші батьки, так я розумію?
Всі думають, що це мої батьки, але це є дідусі з бабусею мої.
А, навіть так.
Так, вони в минулому році відсвяткували смарагдове весілля, це 55 років спільного сімейного життя.
Оце справжнє кохання, це я розумію.
Так, і ми знімали на подвір'ї дідуся й бабусі, де жила моя прабабуся, яка прожила 102 роки і 102 роки співала. І знаєте, чому я вибрала цю тему? Тому що з кожним роком дорослішаєш і задумуєшся над тим, що для нас є найцінніше, найдорожче. Для мене в даний момент це моя мама, сестричка, чоловік і, звичайно, дідуся з бабусею.
А розкажіть, чи бачили вже кліп батьки і які у них враження?
Коли я їх повідомила, що будемо знімати кліп, вони сказали, а як же ми будемо грати? Кажу, немає нічого складного. Бабусю, витягуй старовинну вишиту українську сорочку, надівай на себе, на дідуся, дідусеві солом'яний бриль, і я приїду, будемо знімати. А що ми будемо робити? А що робити, ми вам скажемо. От я приїжджаю із Києва з відеооператором, вони вже сидять готові. Вони дуже гарно зіграли, і потім уже, коли змонтували кліп, я привезла, і, до речі, це було минулого тижня, і показала їм, то дідусі з бабусею плакали.
Я уявляю, як їм приємно.
Угу.
Ярослава, ви готуєтесь зараз до гучного концерту.
Про концерт хочу сказати, що цей концерт є підсумком Моїх 27 років. Все, що я робила, все, що я вдосконалювала в собі, це є концерт, така жирна підсумкова риска моєї творчої діяльності. Чому я роблю у колонному залі філармонії? Тому що це мій рідний зал, де я працюю. Чому роблю із оркестром радіо сучасної популярної та народної музики? Ну, тому що вони гарно грають і вони дуже гарно акомпонують українські народні пісні і авторське народного спрямування. Потім я запросила взяти участь у цьому концерті теж моїх філармонійних колег, це ансамбль «Веселі музики». І також я запрошу своїх колишніх колег, дівчат із хора «Вірьовки». Концерт має назву «Слава Україні». І коли виникло питання, як назвати, ну, ми думали і так, і так, і так, і так, а потім думаю, хай ця назва і лунає зараз скрізь по нашій ненці Україні, але слава Україні, слава Україні, будемо прославляти нашу неньку, наш народ, нашу культуру, тому що слова матеріалізуються, про що співаємо, те і маємо. А будемо співати про те, що Україна була, є і буде, українці теж, і що матимемо ми світле майбутнє, в що й віримо.
Друзі, у вас є змога потрапити на концерт «Слава Україні» Ярослави Руденко 7 жовтня, який відбудеться у Києві. У нас є два квиточки. Друзі, як отримати ці два квиточки, читайте після ефіру на нашій сторінці у Фейсбуці. Що про плани? Я знаю, ви зараз готуєте тур Україною, так?
Так, я готую тур Україною.
«Слава Україні» програма буде, так?
Так, з програмою «Слава Україні» туди увійдуть і українські народні пісні, і авторські на слова відомих наших українських поетів Марії Бойко, Миколи Луківа, Вадима Крищенка, Миколи Сома. Потім я хочу сказати за цей тур, що це не просто буде концертний тур, це буде популяризація української пісні, української культури і українського слова. Це наш є найцінніший скарб. І для тих, хто, можливо, віддалений чи віддалився від нашої культури, я хочу нагадати, що все-таки ми багаті тим, що маємо, і повинні берегти.
Ярослава, ми цього чудового ранку не можемо вас відпустити без пісні. Заспівайте, будь ласка, нам якусь таку бадьору пісню, щоб вся Україна прокинулась.
А давайте я заспіваю українську народну пісню «Ось бач, яка я».
Давайте ми подивимося, ось яка до нас прийшла сьогодні Ярослава.
Я весела й жартівлива, дівка шустра, неспесива, де не йду, та все співаю, хто не йде, всіх зачіпаю. Ось бач, яка я вередлива я, ось бач, яка я вередлива я.
Пусти мене, моя мати, на вулицю погуляти, на вулицю погуляти, якщо хочеш зятя мати, ось бач, яка я невибаглива я, ось бач, яка я невибаглива я. Ходить мати по хаті, за женихів лає, та мені до всіх байдуже, бо я Грицька люблю дуже, ось бач, яка я, та й закохана я, ось бач, яка я, та й закохана я. Де візьмуться парубки, там посіються дівки, там я зараз і взяла, то й гулянка почалась. Ось бач, яка я вередлива я, ось бач, яка я вередлива я. Я весела й жартівлива, дівка шустра, неспесива, де не йду, там все співаю, хто не йде, всіх зачіпаю. Ось бач, яка я жартівлива я, ось бач, яка я жартівлива я. Ось бач, яка я жартівлива я.
Друзі, отакий у нас сьогодні бадьорий ранок, і я прошу вас зберегти цю енергію до вечора. У нас сьогодні в гостях була найенергійніша співачка України Ярослава Руденко. Дякую вам.
Дякую вам.
Друзі, гарного вам дня. Бувайте!